Отак от, в піжамі. Та все по-хазяйському, молодець. Будь ласка. А це, друзі, процес добування молока козиного. Це порода м'ясного напряму продуктивності. Дивіться, яка в неї жопа красива. Це вже сильний напрямок. Це людина коза. І взагалі красавчик чорний. І ось такий бичок, який ніколи не росте.
Передаю привіт 43-й бригади ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми покажемо вам наше домашнє господарство, тобто саме галузь тваринництва. Ну, зараз безпосередньо вип'ємо кави швиденько і підемо, в общем, працювати. Зараз ранок, як бачите, ще сонечко навіть не встало. І ми покажемо, як ми зранку вправляємося з худобою, там зараз повичищаємо, погодуємо, покажемо, як це все проходить. Ну, я думаю, для вас буде цікаво, так що пішли. І так, друзі, це наш сарайчик із худобою. Ну, основний напрямок роботи: ми утримуємо трошки свиней, зовсім невелику кількість. Зараз утримували разів у 4-5 більше. Зараз просто там у нас голів 15 поросят і декілька великої рогатої худоби, ну, молодняка, безпосередньо на м'ясо. По молочному напрямку також раніше працювало, було у нас 4 корови, але через те, що зовсім невелика ціна на молоко, ну, невигідна ця справа, тому довелося їх поздавати, ті коровки. Ну, їм вже прийшов час, а нових не стали заводити, тому що це просто-напросто невигідно. В той час було, зараз трошки вигідно починає робитися, але, в принципі, поки є де купити молоко для, наприклад, виробництва сиру, то краще його, мабуть, купити все-таки. Сіно ж безпосередньо заготовлюємо тільки для молодняка. Ну, попередньо потрібно зараз повичищати, тобто вибрати ось ці всі кізяки із сараю. Вичищання проходить кожен день, тому що, щоб тут не було великої такої толпи мух і запах не стояв. Так, по худобі у нас ось поросятка, ось тут таких двойко, це вже по 2 центнера плюс. Ось такі ось кілограм по 150 в середньому. Це порода м'ясного напряму продуктивності. По породах конкретної породи ніякої ми не утримуємо. Зазвичай це поросята, які придбані в людей, і ми їх просто-напросто дорощуємо. Так, от таке утримання. Кормушок ніяких немає. Вон там, бачите, дерев'яне корито. Тут металеве корито з балона зроблено.
В цьому приміщенні у нас є водичка заведена, потім каналізація є, в общем, все, що стікає. Вся рідка фракція у нас йде у вигрібну яму. Ось так ось проведена водичка. Там в стіну пішло за сарай, там також є приміщення для худоби. І тут отака одна поїлочка встановлена для великої рогатої худоби. Це в нас теличка, вже її більше 5 центнерів. Брали ми її, їй було 3 центнери. В общем, за 3 місяці отака от дівчинка у нас виросла. Ну, буде, мабуть, мраморне м'ясо. Дивіться, яка в неї жопа красива. Так, ну і тут тройко таких ребят. Теж це вже сильний напрямок продуктивності. Сало смачне, тому що переважно годуємо вареною кашею з картоплею. Далі я покажу, як годуємо. Напувалки в свиней стоять ось такі ось ніпельні у нас. Теж сюди проведена водичка. Так, тут також напувалочки. Тиск у напувалках регулюється краном. Ну, бачите, не стріляє різко вода. Немає бачків, дуже просто прямо із скважини йде чистенька водичка. Ну і зараз вичищаємо. Ну, тут, в принципі, вже вичищено. Я з вечора трошки підготувався, вичистив. Зараз, друзі, наше завдання за допомогою ось таких ось вил викидаємо кізяки у возок і вивозимо. Ну, тут зовсім складних процесів великих немає. Все впирається в фізичну працю. Робота не важка, хватай побільше, кидай подалі. Так, друзі, тут Сергій Миколайович тим часом готує бичкам, в общем, великій рогатій худобі їсти бичкам, теличці. А саме підготавлює картоплю, миє її і нарізає на невеличкі квадратики. Кажу, корморізка в нас є, він каже, я вручну. Подобається йому нарізати.
Потім додаємо сюди один совочок дерті, суміш пшеничної і кукурудзяної. І висипаємо прямо в жолобок оцим козакам, і вони їдять. Ну, кожному, в общем, кожному пайка утром і ввечері. Це кому? Да.
Картопля, а дерть знизу там.
Да. Знизу дерть. В общем, отакий салат виходить. Майже повне відро ранком і вечором. Із грубих кормів просто звичайне сіно, яке ми накосили. А ну стой! Парубки. Стосовно води, то завжди в них є ось такі ось на кожного по поїлочці. Ну, це такий взагалі красавчик чорний. Диви, який, аж двихтить. А у цього якісь проблеми, мабуть, із шлунком. Ну, не дуже він росте, хоча й годуємо його, все правильно. Да, всім однаково виходить їсти, але
А ну, повернися.
ось така ось пайка, бачите, і пішов. Так, ну і зараз, поки вони зайняті їдою, я швиденько відчищаю кізяки від них, підстилаю їм соломку. Соломка також є у нас. І сінце он також є. І ось помимо сараю нашого у нас є ось такі ось приміщення для поросят раніше були. Зараз тут у нас в ось цьому відділенні курі. В курей просто поїлка отака, от води налили та й п'ють. Так само колесо розрізане. І там також колесо розрізане для дерті, зерна і так далі. Потім у нас ще є, це ти бичку, да? Да, це людина коза. Вона з нею упражняється. Доє, не знаю, можливо, вийде зняти відео, як вона цим займається. І ось такий бичок, який ніколи не росте. Цей бичок у нас із початку літа. І він який був, такий і є. Ну, просто він ну, загодований, або як, недовипоєний, якось так можна сказати. В нього утримання взагалі круте, безприв'язне, на глибокій підстилці. В общем, нормально. Тут також були бройлери. Ну, вже бройлерів помістили в морозильну камеру, тому що вони виросли, немає сенсу їх годувати далі. Ну і там приміщення, з туди двері, там курник. Ну що, красотка? Ох, яка. Теж в неї утримання круте, на глибокій підстилці. Да, підстилка сіном, бачите? Так, ну і стосовно годівлі поросят, годуємо свиней ось такою ось кашею.
Ти будеш зараз годувати, да?
Та я бичку ось там трохи каші.
Да, отого бичка також вареною кашею підгодовуємо, думали, буде діло з нього. Діла з нього нема. Отак готується піло, трошки свіжої каші, трошки водички. Так, тут каша, в общем, засипається от 300-літровий отакий от чан картопля, заливається водою. Ну, не повне, понятно, тому що ще дерть туди помістити потрібно. Ну і варимо не так багато зараз, можна варити більше. Але худоби не багато, щоб не покисла каша, варимо потрошку. Каша — це картопля. Ось тут у нас топка. Піддувало. Топка вміщає дуже багато, можна зараз зарядити туди. Ну, переважно, що там у нас, качани, дрова після арпала, отакі речі. Знизу піддувало таке. І фішка в тому, що даний чан, він вмурований, виходить, в отаку кирпичову цю штуку, і доступ огня має повністю до всієї частини ось цього чану. Тобто тут є така повітряна прослойка. І за рахунок цього дуже швидко нагрівається. Ну, в общем, доволі прикольний апарат. Коли робив віскі, я навіть затирку солоду робив у цьому чані. Просто об'єм великий, регулював підкиданням дров. Ну, звісно, заморочливо, але зато об'єм великий і не потрібні ніякі енергоресурси, складні такі дрова, качани та і все. Стосовно дров, ось такі качани використовуємо. Перелущили, ну, кукурузу ту, що вручну виламали. І ось цими качанами непогано виходить варити свиням поки що. А далі там дрова після арпала, дрючки і ще в нас таких сапеток. Так, раціон кози. Трошки зерна, бо розсипе все рівно. Водичка у відрі і сінце он там у такій стиральній машинці з нержавейки. Воду міняємо утром і ввечері і все.
Міняємо. Насрала тварюка.
Да. Ну, покажи, покажи, а їй стидно буде. Дивіться, воду міняємо, бо вона любить висратися прямо в відро. От така от коза. Лукава, да. Вони такі лукаві, ці кози, я не знаю. Тримаємо козу, тому що козине молоко корисне і в основному для кави. Ну там дітям ще зварити якоїсь молочної каші і так далі. Чисто для своїх потреб вистачає отакої кози. Не потрібно тримати отакенну корову. Тому тримаємо козу. Колись було навіть у нас штук 7 кіз зараз, ну то вже чересчур. Не потрібна така велика кількість для себе. Просто тоді робили ми бринзу, ну, в общем, оці сири із козиного молока. Лайфхак від Сергія Миколайовича. Каша, щоб не скисала, ось така ось. Бо кум у мене теж варе. Та каже, да, він варить два рази на день, бо в нього вона скисає. В нас вона не скисає, тому що у нас вона проварюється прямо в казані отут. Не просто залили гарячою водою, запарили, а вона ще кипить тут. І заварюється, покажи, яка густа. Максимально густа каша, отакенна. В общем, кусками аж.
Да, друзі, до речі, у нас тут в цьому сараї був ряд отак корів. Тут все були корови. Аж по всій ширині. Корови, телята, зараз, бачите, свині. Ось такий у нас є тут кормоцех невеличкий. Тут у нас кукурузка, це вручну та, що перелущена на лущилці. Стіна оббита рубероїдом, щоб не мокла і не пріла. Так, і тут пшеничка. Ось така ось. Дерть мелимо на ось такій ось мельниці. Це зробив також Сергій Миколайович. Тут в нього все просто. Двигун, бункер. І тут стоять ножі і решота. І все, і виходить ось така ось дерть.
Коли кашу не варим, взагалі просто намололи дертів, відро набрав і прямо сюди ось свиням приніс, сипнув і все. І порядок. Так само і телички. В зимовий період часу худобі даємо буряк, дерть і сіно. Вода у повній доступності. Це коли холодно. Зараз є картопля, даємо картоплю. До речі, буде дуже смачне сало. Дивіться, яка сальна порода. Сало буде от такої товщини. Сантиметрів 5 по холці. Оце порода. <clears throat> Також м'ясний напрямок продуктивності, але вже вага тут 200+, тому тут також сало буде крепке. На оцих видно, що сала небагато. Бачите, аж брижі такі, як повертаються. Ось. Ого. Ух ти що! А це ранкова прогулянка. Собак за ворота вночі ніхто не випускав. От зараз у їх час пік Сергій Миколайович їх вигулює, і вони дуже люблять поганять. <laughs> Гроза. Просто собаки навчені до того, щоб у дворі вони не какали і не пісяли. Понятно? І вони зараз ото триваються. Ну, ще діти люблять їх вигулювати. Сергій Миколайович раніше. Люда теж управляється по господарству. Хоче щось приготувати нам їсти. Люда коза не доїна.
Красавичок, вставай.
О.
Так.
А що це за процес? Гігієна?
Так, гігієна перед доїнням.
Гігієна.
Теж протерти, щоб чистеньке все було, да? Квітка.
Будь ласка. А це, друзі, процес добування молока козиного. Якщо хочете, щоб пити справжнє молоко, заведіть козу.
Та багато молока. Вона інколи ще й цілуватися лізе.
Так всі кози цілуються.
Да, звісно. Да. Ти продуктивна сьогодні у нас. Хочеш пінне? Свіже пінне, хочеш?
Пінне?
Не оте пінне жовте, а таке.
Пиво, да. Я жовте пінне люблю.
Матвій дуже любить молоко теж. Ну, в дитинстві любив, а зараз так собі.
Да, Матвія вигодувала коза після року, да?
Да, після року.
Після року життя Матвій перейшов на козине молоко і чисто.
Ну, він сам відмовився від маминого, і тоді ми почали давати.
То видно, хто зна чим нагодували його. <clears throat> То він і відмовився.
Все, вже нема.
Все, порядок. Та диви, яка коза слухняна.
Конечно. Красавиця, красавиця.
Путі, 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 путі. Якраз прокинувся самий головний наш поральник, да? Матвій Володимирович.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
А куди він пішов? Ось, бачите, хазяїн молодий. <laughs> Отак от, в піжамі. Та все по-хазяйському, молодець. Давай.
І ще одне іспитання, друзі. Це наш бичок малий. Йому дадим ось таку купочку сіна.
Ну, козі ти більше дав.
Та нічого.
Нічого, та правильно, хоч потроху.
Ой, не попав.
Так отуди в годівничку поклади його. Ну все.
А він тепер зараз отак нюм-нюм-нюм-нюм.
А він їсть даже, бачиш?
Угу.
Те, що Сергій Миколайович годівничку наклав, не їсть, а як Матвій Володимирович дає, так він їсть. Отак от. Розкажи, це твій бичок, розкажи про нього.
Да. Просто він знав, що я його хазяїн. І коза зна, бо он дивіться, їсть. Жує і жує, жує і жує. Знають, що я її хазяїн. Я їх хазяїн знаю. І курьону. Теж знають, що я хазяїн, я там їм висипаю. Путь-путь-путь-путь, путь-путь-путь. Нічого, треба трави отам висипати, бо щось там медом намазано.
Так, синок, тобі в школу пора йти.
Стосовно автомобіля, хочеться вам показати. Ось такий ось акумулятор сотку нам презентував Анатолій Скубко. До речі, зараз я в нього в гостях. Передайте привіт підписникам.
Кіт диви.
І кіт, саме головне, що кіт діжуре. Самий більший рибак. Ось безпосередньо Анатолій Скубко. Дякуємо йому за акумулятор для автомобіля військовим.
Будь ласка. Хай служать їм вірою і правдою.
<laughs> Собирається вкрасти рибу.
Так дай йому одного карася.
Опана! А ну ну ну.
Ну це трофейний, звісно.
А ну,
Кіт зараз забере.
котик, кот.
А ну покажи, давай сфотографіруємо тебе, це ж на пам'ять.
Оп.
Правильно.
Єсть. Скажи, вечеря в мене ням-ням.
Коту маленький, а нам великий.
А ну що там, покажи.
Ого! Давай сюди! Сюди!
Хто? Куди він їх повів? Матвій, сюди веди їх.
Построєння то що надо.
Привіт.
У мене такий Льоха названий.
Привіт. Привіт.
Ну що, ти скучив?
Ну а як же? Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Привіт.
Привіт.
Тільки ми тоді будемо розпаковувати.
Що, це до сусіда ми це зайшли чи що?
Да.
Ні.
Ні, ні, ну.
Ні. Бо я вже боявся, що собака вилетить якась. А.
Ні, це хлопці з цей.
Так не годує, як гарно.
Ну да.
Ну да, там режим.
Каші да тушонки.
А тут город. Він мені жалувався, каже, надоїла ця картопля. Коли я вже туди поїду.
Що у вас як діла?
Нормально.
Нормально?
Да. Ну що, приймай.
Ну що, показуй. Йолки-палки. Оце ласточка.
Піде вже із цим, бачиш, із автографами.
З автографами даже.
Мирона Володимировича.
Ну да. Мирон Володимир.
О,
Ми пробували змити, але воно не змивається, так що так і буде.
супер.
Тільки справа руль.
При.
То той, то не автографи, то
Ну то це ж я знаю.
Резина пода така.
молитва.
Да, та ну ти що, бомба.
Цвітки головою бить.
Да. Оу. А, от.
А що там, йолки-палки?
Це вам подарунок.
Чуть не кинули.
Не-не-не, не надо кидати.
А, ну то ввечері ми будемо цей. Може, останетесь?
Та ні, спішимо.
Понятно.
Я б з радістю, але спішимо.
Так, тут дивися, тут повний багажник. Ну як повний?
Ага.
Ну, да, сітка, пилка, тут інструменти, шуруповерт.
Сітка, інструменти. Ну якраз. Пацани вже ждуть уже інструменти, питали в мене, коли там буде.
Шуруповерт, лобзик, тут свердла. Ну, коротше, все качественно.
Ага.
Це, наверно, підходи робити будеш, да?
Наверно, да. <laughs> Та ну ти що, нічого собі.
Хороший, да?
Да. <laughs>
Ми биків легше б'ємо, не знаю, кого ви собралися гатить ним.
Не знаю, нехай буде. Це вже хлопці розбирають.
Так, це такий наборчик. Ну, це в качестві, поняв? Це не тайванський, коротше. Ну, там теж, там ще є ще один молоток.
Хороший, да, вообще супер.
І теж по цих інструментах тут є отверточки там, що просили.
Просто бомба. Якраз оцього, блін, не вистачало хлопцям.
Це є. Трос Сергій Миколайович сплів, бо не було. Ну, це такі танки будеш витягувати.
Угу. Ну, якраз піона нашого.
<laughs> Да. І донкрата тут не було в комплекті, то такий ось.
Угу.
Ну, це, коротше, вся компанія GTM практично. Сітку це в сусідньому селі волонтерами взяли в них.
Супер. Супер, Вовчик.
Так, ну і там рачок, ось пилка ж, якщо голосно пилять, будете бензиновою пилять, якщо десь по-тихому <laughs> треба, то ось така.
<laughs> Так уже да. Понятно.
Так, тут є.
Ну що, їздить?
Трактора. Трактора.
Угу.
Так, тут все хорошо, масла поміняні. Да, акумулятор новий вчора, підписник один, я ж сказав, що будемо купляти, він каже, приїдь, візьми, соточка новенький.
Угу.
Бо, да.
Тільки що він там праві ліві клеми, то я поперед.
Да, тільки що Сергій Миколаївич переробив, вже ж бачиш, бо тут клеми з цього боку повинні бути. Ну, якщо, та цього хватить навсігда.
Да.
Ремні підтягли, масла, фільтра поміняні, тобто можна тисяч 10 їздити і не париться. Ну як, по тих дорогах не 10 тисяч, 5.
Угу.
А так то, в принципі, ну, тут закріпили все.
Та бомба, бомба.
Резина. Трос тільки що змістив побив.
Це я показував.
Бачив, бачив.
Кажу,
Да, я і вилетіло з голови, що троса нема, батько каже, зараз троса скрутим. Скрутим, ну то хороший, то краще, ніж той. Бо тряп'яний поклади туди, вона десь як сяде, то хрен тим тряп'яним витягнеш.
у нас на тракторі такий самий спереді висить.
Да.
Ні, ну якраз бомба, височенька, якраз те, що надо, бо там по таким дорогам, дороги роз...
Так, да, резину трошки більшу поставили, чим була. Ну і тут дорожня була така, вона лисувата. А це така по ділу ще знайшли теж нормально по ціні. Так, по документах тут ось.
Як розказувати? Ви тихенько підказуйте.
Передавай привіт.
Передаю привіт 43-ї бригади ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Добрий день, дорогі підписники Вови Бруса. Я боєць 43-ї бригади. Дуже дякую вам за допомогу, за те, що долучилися до збору. Скоро це авто поїде на запорізький напрямок та буде допомагати нам виконувати бойові завдання. Також хочу окремо подякувати компанії GTM, яка надала нам будівельний інструмент, який буде допомагати нам у побуті та у виконанні робіт у бліндажу, ну а також у ремонтній техніці. Надпис будеш читати?
То ти прочитай.
Від побратима Сергія найкращому товаришу.
Та ладно, то тобі на снарядах будеш щось писати.
Друзі, вже я віддаю цим дядькам оцю велику машину, щоб вони виконували всі бойові завдання і щоб швидше була перемога.
Давай п'ять.
<laughs>
О!
Давай.
Молодець.
Дякую. В общем, друзі, дякую за перегляд. Я думаю, відео було цікаве та корисне. А ви не забувайте заходити до мене на канал, подивитися цікаві відео інші, поставити лайк, написати коментар, долучитися до нашої спільноти, підписатися на канал. Я буду дуже вдячний і особливо буду вдячний, якщо ви допоможете Збройним силам України. Не обов'язково це робити через мене. Є інші фонди, просто люди, не забувайте, допомагайте Збройним силам України. Можете допомагати через будь-яких волонтерів, кому ви довіряєте. Зараз дуже багато різних зборів збирають на автомобілі, на мавіки, на дрони камікадзе. В общем, це все нам потрібно для того, щоб ми могли жити і працювати в такому руслі, щоб кожен ранок наш був відносно добрим. Хто хоче допомогти на збір на автомобіль, номер карти я залишу в описі до відео, а також у закріпленому коментарі. До побачення і до зустрічі в нових відео.